Подивіться, у мене в руках музичний інструмент баян. Він іграшковий і грати не може, а справжній музичний інструмент дуже гарні мелодії може награвати. Людина, яка обучена грати на ньому, називається баяністом. От сьогодні давайте зробимо такий іграшковий баян і собі. Подивіться, він складається з отаких рухомих частин. Бачите, в гармошку складеного паперу або в справжньому з тканини. На ньому, як в піаніно, є такі клавіші білого і чорного кольору. І з другого боку отакі от кружечки, на них теж тиснуть, щоб видавали певний звук. Я пропоную вам сьогодні його зробити з кольорового паперу. Я взяла жовтого кольору. Ви можете взяти будь-який. Нам допоможе в цьому лінійка, клей, і потім ми ще маленькі деталі промалюємо фломастером. Почнемо спочатку. Ми покладемо кольоровий папір кольоровою стороною на стіл. Покладемо на коротку прямокутної сторони, прямокутної фігури, коротку сторону лінієчку. І ось так, ніби вкриємо лінійку шматочком паперу. Проведемо лінію. І відразу перегорнемо на жовту сторону. Тепер ох, акуратно ось так загнемо цю смужечку, перегорнемо на білу. Бачите, робота не складна, але потребує вашої уваги, що постійно треба перегортати з білої на кольорову сторону аркуш паперу. Як ви бачите, лінійку ми використали один раз, щоб перший згин був рівний, а потім вже використовуємо наші пальчики. Наші оченята допомагають нам рівно скласти, розрівняти. Подивіться, ось так потихеньку ми дійшли до кінця. Подивіться, у нас вже вийшла майже так в гармошку складений аркуш, така заготовочка. Ми тепер його зігнемо навпіл, бачите? Щоб краєчки зустрілися. І ось так зробимо таку перетинку. Потім ножицями. Я вже не буду нагадувати вам правила користування. Пригадаєте самі, дивіться, зробимо один крок і розріжемо навпіл. Вийшла така довга, довга, не знаю навіть на що схоже. Мені на парканчик схоже, чи на якусь гусінь, так? Така довга заготовочка. Тепер нам потрібно з вами з'єднати Із двох маленьких одну довгу, із двох коротеньких одну довгу заготовку. Покладемо на клійонку. Я вам пропоную використовувати не тільки звичайний клей на аплікації конструювання, але й клей-олівчик. Ним працювати швидше, і клеє він доволі охайно. Дивіться, я нанесла клей на одну половиночку і другу ось так. Подивіться. Ви бачите? Ось так гарно з'єднала між собою. І в кінці роботи, коли клей висохне, не забуваємо закривати навіть клей-олівчик, у нас вийде ось така заготовка. Її рухи нагадують рухи гри на баяні, але ж не видно ні клавіш, ні кнопок. В цьому нам допоможе будь-якого кольору маркер або фломастер. От я отак відігну краєчок і намалюю ось такі смужечки. Довгу чорну і зверху коротеньку, довгу і коротеньку. Це у мене будуть клавіші. Подивіться. Вроді нічого складного і виходить як справжній баян наш іграшковий. Так, бачите, одні світлі, другі чорні. А на протилежному боці я намалюю отакі такі кнопки круглої форми. Так. І вийшов у нас такий, ну, справжнісінький баян. Бачите, на ньому навіть можна рухи отакі показати, як грають на справжньому баяні. Бажаю вам успіхів у роботі і буду рада побачити ваші баяни. До побачення!